Вас вітає команда з самим спокійним виглядом. Ми ніколи не виходимо. Доброго вечора, Рівне! Вас вітає команда КВН! Ми говоримо просто салют, Рівне.
Так, піротехнік. Розсалютився він тут. Що за неадекватний вигляд, який ну зовсім не клеїться в структуру телевізійної ліги Європа.
Розумієш? В мене болить вухо. А бабця сказала, алоє поможе. 3 години ношу, ефекту нуль.
Друзі, як ви зрозуміли, ми за нереальні ситуації в реальному житті. Бо...
Коня!
А перша наша неадекваша – випадок в сім'ї.
Сина, сина, ти нічого не пив, сина?
Та ні, що ти?
Сина, ти не курив нічого, сина?
Ні.
І таблеток не їв?
Ні.
То витягни пальці з борщу, мені вже їсти треба.
А нас в Кам'янці-Подільському немає де святкувати визначні дати, тому святкування до Дня міста в погребі.
І так, ти чорненький, руки вище, вище руки, ще вище, вкрути лампочку. Друзі, нашому місту виповняється 20 років!
А у вас є дорослі товари, витримані часом!
Звичайно є, огірочки, помідорчики, їм теж по 20 років.
А коли будуть салюти?
Салюти? Через 4 градуси помідори почнуть зривати.